Привіт, друзі! Сьогодні ми вивчимо новий звук та букву. Погляньте, це дідусь Олег, а це бабуся Олена. На який звук починаються їх імена? На звук О. А який звук О? Голосний чи приголосний? Він голосний. Бабуся Олена та дідусь Олег живуть у будинку біля озера. В озері водяться окуні. Улюблена пора року Олени – осінь. У бабусі та дідуся живе ослик. До Олени та Олега часто приїжджають онуки. Які слова зі звуком О ви запам'ятали? Олена, Олег, ослик, озеро, окунь, осінь та онуки починаються на звук О. Коли приїжджають онуки, бабуся Олена частує їх смаколиками. Назвіть, які ласощі припасла бабуся для онуків? Морозиво, печиво, плов, огірки, борщ. Оберіть слово, в якому звук О стоїть на початку. Огірки. В якому слові звук О посередині? Борщ та плов. У якому слові звук О у кінці? Печиво. В якому слові звук О всередині та в кінці?
Морозиво. Морозиво, печиво, плов, огірки, борщ – це слова назви, слова дії чи слова ознаки? Це слова назви. А які слова дії можна придумати на звук О? Обійматися, обирати, обідати, одягатися. А які слова ознаки можна придумати на звук О? Осінній, овальний, оливковий, оксамитовий. Погляньте, хто до нас прилетів? Це оса. А який же перший звук у слові оса і чим ми його позначимо? Це звук О, він голосний. А який звук іде після звука О? Звук С, він приголосний твердий. Який останній звук у слові оса? Звук А, він голосний. Запам'ятайте, малята, скільки у слові голосних, стільки у ньому і складів. Скільки складів у слові оса? Їх два. А який же склад наголошений? Давайте голосно покличемо. Оса! Наголошений другий склад. Розгадайте ребус, яке слово утвориться, якщо до слова оса додати к? Коса. А яке слово утвориться, якщо до слова оса додати р? Роса. А це буква О. На що вона схожа?
Погляньте, у нас є три схеми слова. До якої схеми підходить слово морозиво? До третьої. До якої схеми підходить слово Оля? До першої. До якої схеми підходить слово озеро? До другої. Молодці, малята!